Автопідбір під ключ — це послуга, яка дає можливість придбати автомобіль, який буде служити для тебе, а не вимагати постійні вкладення в себе. Це детальна технічна перевірка на стан автомобіля. Ми професійний автопідбір VADOS AVTO будемо дивитися для тебе необмежену кількість авто, поки не знайдемо той самий. В тебе є запит на автомобіль, в тебе є певні побажання по ньому та бюджет. Далі під все це ми підлаштовуємося і шукаємо технічно справний автомобіль по всіх цих параметрах. Діагностуємо один, не сподобався, діагностуємо інший, так, необмежену кількість, поки не знаходимо той самий. Автомобіль пройде безліч технічних перевірок, ти будеш знати усе про його технічний стан, і тільки тоді будеш приймати рішення про потенційну купівлю. Далі ми можемо для тебе допомогти обслужити автомобільчик, масла, фільтра, комплект ГРМ, якісь дрібні роботи по підвісці. Це класика, це вторинний ринок. І далі можемо доставити в твоє місто, в будь-яку точку України, будь це Чернігів, Суми, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Львів, Ужгород і так далі. В будь-яку точку нас замовники по всій Україні і доставляємо по всій Україні. Так як ми спеціалізуємося на свіжопригнаних автомобілях, а вони, як правило, на червоних номерах, ми так само вже допомагаємо ставити на українську реєстрацію, щоб ти ні про що не думав, а просто отримав автомобіль і отримав від нього вже задоволення. Дзвони, пиши, контакти в описі, обов'язково для тебе знайдемо найкращий варіант по твоєму бюджету.